Доброго дня, шановні українці, і не тільки. Ми хочемо сьогодні поговорити про таку важливу проблему, як зайва вага. З нею стикається майже кожна людина, майже кожен лікар. І я маю досвід понад 10 років роботи з пацієнтами з зайвою вагою і маю досить знань і практичного досвіду, щоб зараз з вами поділитися тим, що дійсно працює. Отже, яка основна причина зайвої ваги? Як не дивно, переїдання, так? Але переїдання є там, де є недоїдання. Тобто, коли організм не отримує достатньої кількості поживних речовин, макро- та мікроелементів. І, як ми знаємо, середньостатистична людина, яка приходить до мого кабінету, вони всі говорять, та я ж мало їм. І дійсно так і є. Мало їсть людина, якщо саме таких поживних речовин, білків, жирів, вуглеводів, макро- та мікронутрієнтів організм не отримає дійсно структурних елементів для гормонів, для м'язевої маси і всього функціонування. І тоді людина просто починає під'їдати швидкими вуглеводами, і це стандартна історія. Також тому перше, це те, що ми впроваджуємо, і не тільки ми, а це вже всесвітньо відомі рекомендації з розладів харчової поведінки, а саме по компульсивному типу, коли є схильність до емоційного такого компульсивного переїдання, це саме впровадження рутини харчування. І дійсно дуже багато міфів, і навіть зараз у вас може виникати спротив до цього, <laughs> адже ніби вже все це відомо. Так, все відомо. Якщо ми колись там років 10 тому тільки починалися ці всі розробки дієтологічні, нутриціологічні, то зараз в мене навіть є пацієнти, які вже стали нутриціологами, так, але все ж проблема існує. І чому людина все одно схильна до набору ваги, ходить по колу? Я довго задавалась цим питанням. Як ви бачите, я теж не астенік, і теж жінка, і теж проходила свої випробування з материнством і так далі, і емоційним нашим стресовим життям у війні. І до чого ми прийшли? До того, що дійсно є дві функції основні в їжі. Це розслаблення та задоволення. От дитина, яка народжується у світ, вона вперше потрапляє до рук матері, ну, якщо все благополучно, і перший контакт з цим світом, так, це є через їжу, через молоко і через материнські обійми. І саме тому вона, народжуючись, думає, що світ безпечний і він його любить. Так, він любить мене, коли я приходжу на цей світ. І тому досить часто ці всі ходіння по колу і знущання над організмом і тілом, і вагою саме потрібно починати з повернення в цей стан безпеки, розслаблення і комфорту, тому що досить часто людина саме з напруженого режиму взагалі підходу до життя починає зациклюватись на дієтах або на формі тіла. Це також одна із причин психологічних, те, що з дитинства, коли батьки, ну, особливо материнський об'єкт, відноситься, ставиться до дитини як до об'єкту. Так, ну ти ще тут не такий, ще б тобі, а зараз теж досить часто так, теж мами, якщо дієтологи, там чи фітнес-тренери, тобі потрібно тут прес, тут це, тут така має бути форма, так? І ну, теж там з нарцисичним нашим таким суспільством, так, щоб була головна форма і гарна картинка, візуал там, на оцінку, на досягнення. І тому ми оцей паттерн поведінки, що ми маємо постійно відповідати чомусь, так, і от я зараз займусь, приведу себе хоча б у форму. І це теж досить часто породжує це таке замкнене коло, тому що людина не в задоволення це робить, не з балансу, не з турботи за себе і не має цього рівномірного, постійного, сталого образу тіла і ваги, тої, якої вона потребує, та яка їй найкраща. Саме через те, що постійно звикає психіка теж так ставитись, як раніше, так як до об'єкту. Тобто я маю бути якоюсь такою певною формою. Це одне. Потім досить часто нас, як ви пам'ятаєте, в дитинстві там доїв і ще три ложечки, так, ще там, ще, ну, ще трошки. І це породжує навіть не те, щоб переїдання, паттерн поведінки, а навіть паттерн поведінки недовіри до свого тіла. І тут якраз оці основні два механізми, так, які нам потрібно досягти, щоб вийти з кола оцієї порушення харчової поведінки. Це відчуття свого тіла, відчуття голоду та насичення. І саме цей механізм розриває або ж дає як ведмежу послугу всім відомі наші ліки GLP-1 антагоністи. Так? Можемо Оземпік, і Саксенди, і зараз Мунджаро, і Вегові, і такі інші. Вони дійсно інноваційні, і всі лікарі, коли вони вийшли, зраділи, я в тому числі, що нарешті ми допоможемо людям. Але насправді, що ми маємо зараз уже у практиці? Це те, що GLP-1 – це така структура, яка виділяється в нормі у кожного при насиченні, так, і сигналізує в мозок, що ми маємо, ну, що ми вже достатньо поїли. Але досить швидко він розчиняється. І у нас, якщо особливо ми там емоційні, в стресі, ми можемо, ну, і порушений контакт з тілом, з відчуттям тіла, так, ми переважно всі перебуваємо ментально в голові, так, в наших думках, тому він швидко розчиняється, і ми можемо переїдати так емоційно, особливо коли багато людей, коли якась ще ввечері, особливо ці переїдання, так, коли стресу багато. І він розчиняється і пішов далі. Що робить Оземпік, ну, або його аналоги? Це пептид, який прикріпляється до GLP і не дає йому розчинятися. І він триваліше дає насичення, відчуття насичення. Далі також, тобто, що ми робимо? Те, що ми намагаємося навпаки поєднати, да, наше відчуття з тілом, наш контакт з тілом, щоб людина сама почала оцей механізм голоду та насичення відчувати і сама стала хазяїном свого його життя і тіла, так? То GLP-1 він просто ще більш роз'єднує, тому що він є як ведмежою такою послугою. І що також йде затримка їжі в шлунку, і ця їжа теж може викликати неприємні відчуття, ну це вже всім відомі, так, на що скаржиться. І саме основне це те, якщо людина перебуває в стані хронічного стресу. Ну, тобто я нічого не маю проти цих препаратів, вони дійсно за показами є дуже корисні і, ну, нам потрібно призначати їх з розумом лікарям. Але досить часто їх використання є недоцільним, адже порушується цей контакт з тілом, виникають побічні явища, там нудота і саме основне відсутність смаку. Те, що ми хочемо, досить часто у нас з надмірною вагою, це є закриття від контакту з життям. І їжа, ну, від того контакту, який реально людині потрібен, так? Від тілесного, від емоційного, від самого життя. Людина таким чином захищається, так? От як вона приходить з народження в цей світ, ніби його люблять і дають смачну їжу, саме, ну, не те, щоб там, да, там, функціонально відноситись до їжі, а розслабитись так із довірою в ці обійми світу і йти на контакт з іншими людьми і з самим життям, то людина захищається. Так? Для неї в даному сценарії життя весь простір, весь світ є агресивним. Людина досить часто захищається ось таким великим шаром надмірної ваги. І коли ми ще й оземпіком забираємо це відчуття життя, тобто нам навпаки треба повернути довіру і повернути це відчуття життя. А ми оземпіком забираємо і іскаження, да, викривлюємо смак. Навіть в Лондоні зараз розробляються проекти ресторанів для тих, хто постійно перебуває на цих препаратах. Малесенькі порції і зовсім викривлені смаки. Так? Тобто, ну, вам хімічно дають речовину, яка просто виконує роль вашого мозку. І ви ще більше починаєте не відчувати те життя. Так? Те, коли ми розуміємо, що їжа одна при ожирінні, так? Іноді їжа стає як одним із емоцій приємних, так? І ми от дофамінозалежними стаємо, особливо там от як є американський термін guilty pleasure, так? Це задоволення, яке поєднується з відчуттям провини, так? Це щось там солодке або жирне, як там Макдональдс і так далі. І тому ми підсідаємо на цей дофамін, що ось-ось ми там отримаємо. Але я завжди кажу, що ну, дофамін – це окей, але лікується він саме отриманням постійним тілу окситоцину. Так? Це повного задоволення для саме тілесного. Тобто ми маємо забрати оцю постійну дофамінову стимуляцію і ось цей такий дрожащий нервовий, якби, да, переїдання емоційне, даючи тілу задоволення. Да? Тобто я як порівнюю нашим пацієнтам, кажу, дофамін – це як збудження, то окситоцин – це як оргазм. Ну, я маю на увазі порівняння такі інтимні, але вони досить, ну, доступні і зрозумілі всім людям. Так? Тобто отримання повного задоволення тілесного. І тоді їжа, ну от якщо там людина щось зробить, піде на масаж, чи піде, чи просто, ну, так структурує своє життя, да, приходячи в баланс, до два питання: розслаблення та задоволення, яким чином ви ще собі можете дати, так? І якщо вже відбулося там похід у спа чи що, то ви ж зрозумієте, що ви приходите додому і ви вже не так хочете не переїдати. Так? Ну, це доступною мовою, звісно, у кожного пацієнта, у кожної людини своя історія, і генетична, і гормональна, і якби, Схильність нервової системи до адаптації до такого стресу, особливо, ну, те, що ми маємо зараз. Так, ми всі в хронічному стресі, і рівень кортизолу дійсно виснажує наш організм, а тіло – це перша якби батарейка, так, і тілом ми обслуговуємо все наше життя. Ну і насправді там, де відчуття самого життя. Але якщо ви вже там не один раз худли, якщо ви вже не один раз цими такими компульсивними теж набігами на спорт себе виснажували, і ви вже втратили віру, то тут потрібно, і якщо ви перебуваєте в такому ну, незбалансованому режимі життя, так, тому потрібно вернутися до основ. До основ. Перше, це дійсно режим харчування, і щоб режим харчування, рутина харчування, вона якби встроїлась, влаштувалась в ваше життя, а не життя якби крутилось навколо їжі. Так? У нас ще 10 хвилин. Тому досить і саме основне, саме перша порада, яку всім, всім, всім даю, і мені здається, ну, насправді в мене дуже розумні пацієнти, колеги, і ми дійсно все це знаємо. Але, знаєте, інколи є варіант того, що ми багато знаємо інформації, а потім ну, впровадити її в життя саме через тілесний досвід. Так? Тому якби те, що працює, це дійсно подивитися на своє життя, чому саме зараз задати собі питання, чому зараз допомагає вам ваша вага і від чого захищає. І тут питання, від яких потреб своїх ви закриваєтесь. Досить часто це дійсно є потреба ота, що при народженні. Так, ми отримуємо їжу, але ми отримуємо і обійми, так, ми отримуємо контакт зі світом. Тобто, щоб їжа не... А коли у нас постійне порушення харчової поведінки, до речі, це ж не тільки, да, коли сильний набір ваги, а ще й коли анорексія. І це теж досить, там теж паттерн поведінки, що закриття від контакту зі світом. Так? І вихід з порушень харчової поведінки саме в тому, щоб вернутися собі смак їжі, смак життя і відкритися до любові, до контакту з тим, що вам потрібно. Бо зазвичай люди на прийомі теж кажуть, мені добре одному. І отут якраз цікаво добре одному, і один контакт, який я можу реально взяти, це їжа, яка вона мені не відмовить. <laughs> І ось це замкнене коло, це контакт зі світом, з життям лише через їжу, ну, переважна більшість, так?
І досить акуратно треба підводити, ну, кожна людина по готовності, звичайно, своєї психіки. Іноді це навіть буває захист від навпаки надмірного контакту з чоловіком. У мене була пацієнтка, яка от просто абдомінальне було відкладення жиру, так, і коли вона просто психологічно зрозуміла, усвідомила, від чого вона закривається, так, ну, від токсичності оцієї, коли от саме з дитинства у нас це наші перші материнська або батьківська фігура нам це закладає, так, коли переходять кордони, коли сильно, ну, сильно люблять, так, сильно втручаються в твій простір, тоді теж можуть тіло таким чином допомагати захищатися. Ну і слід пам'ятати, що тіло і вага – це реально частина вас, тому що ми досить часто соромимось, так? Досить часто цей сором і провина ходить поруч з нами, і от майже всі, хто приходить на прийом, особливо емоційні люди, вони кажуть: ну ось подивіться на мою фотографію, це не я, ну я ось така, а я зараз, ну типу я і моя вага. А насправді зрушення з оцієї тілесності, налагодження контакту з тілом і приведення в такий баланс постійний, да, а не оці хаотичні ходіння по колу, зниження ваги, потім знову набір, саме є в тому, щоб <laughs> саме є в тому, щоб зараз я трошки збилася, <laughs> у нас тут людський фактор. Може, у нас є якісь питання?
Так,
Ага, бо я бачу, що, да, що є, мабуть, так.
Так, хотілося б вас запитати, Наталія Вікторівна, ну, перше ніж говорити про розлади харчової поведінки і порушення ваги тіла, і що на сьогоднішній день вважається параметрами нормального тіла?
Ага.
І чи є вага єдиним показником, який відображає, є надмірна вага, немає? Чи який сучасний погляд на це питання?
Ось це дуже, дуже, дуже класне питання, тому що ми навіть вчора був пацієнт, який каже, ну, насправді ж кожного є своя ідеальна вага, і я з цим погоджуюся. І, мабуть, з цього сприйняття факту в суспільстві ми теж знімаємо напругу з того, що, ну, ідеально мають бути, ми всі дуже різні, так? І ось цей булінг ще з дитинства стосовно образу тіла, так, там може бути там в когось ніс, в когось там якісь вуха, якісь це теж формується, ну, поступово, да, а потім суспільство нарцисичне все дуже хоче, щоб були всі 90-60 на 90. Але як ми бачимо, Поїхати, в мене просто відбувся когнітивний такий дисонанс вперше, коли я теж запустила групу по схудненню, ну, бо я тривалий час дійсно так от всіх і дуже приводила <laughs> до цього ідеалу. І я коли запустила групу по схудненню, і в мене вийшла поїздка навчаюча в Бразилію. І я зрозуміла, що щось не так, що ось у нас є дуже, я бачила дуже багато і лікарів, в тому числі, да, і цих тренерів, і коучів, які дуже худі, але в той же час вони зажаті і вони майже без енергії. Так? Тобто я за критерій відчуття енергії в тіло. І в той же час, як в Бразилії, чи там, куди ми поїдемо в інші країни, да, там, де людина відчуває енергію тілесну, вона набагато здоровіша, ніж... Так, ми трошки пізніше, да, почали, чи ні?
Ну, мова йде про, насправді, такі медичні показники, як тривалість життя, захворюваність на серцево-судинні хвороби. І тому хотілося б почути від вас, наскільки важливим є такий параметр, як окружність талії у жінок і у чоловіків, і що саме цей параметр відображає.
Окружність талії дійсно найбільш показовий, тому що якраз вісцеральне відкладення жиру, воно спровокує саме ці серцево-судинні ускладнення. Але ж, знову ж таки, досить цікавим є факт, що буває, ну, оскільки я не вивчала в ході дисертації відкладення жиру стеатозу в печінку, так, що є люди, які, ну, тобто це комплексно має оцінюватися лікарем. І вже якщо дійсно підходити з турботою про себе і до схуднення також, то це має бути комплексна така взаємодія. Ми робимо і ультразвукове дослідження, і консультацію ендокринолога, і ми бачимо іноді, ну і аналізи, так, ми, до речі, в листопаді так проведемо ще такий гарний ефір з нашою ендокринологинею, і ми все розкажемо про аналізи, які слід звертати увагу, на які ні. Але те, що дійсно, якщо є вісцеральне ожиріння, відкладення жиру в області живота, це є поступовим предиктором і поступовим каскадом розвитку преддіабету, цукрового діабету, гіперхолестеринемії. Тобто зрозуміло, що це основний показник, на який варто звертати увагу.
Ну і давайте тоді про цифри для жінок і для чоловіків окружності талії.
Більше 100 сантиметрів.
У жінок.
80 у... <laughs> Ну, я просто не хочу, я чесно, от я раніше прям міряла на пацієнтах ці сантиметри, але це є комплексно, тобто, ну, ми талію не приводимо зараз прямо до цього. Ми бачимо стеатоз печінки в худих, в талії, коли взагалі худий пацієнт, і ми тоді визначаємо, і ми тоді теж робимо дієт-корекцію. А якщо у нас є 80 сантиметрів у жінок, якщо, ну, от, ну, бажано до 80, щоб у жінок була, да, талія, то якщо у нас є 80 і ми бачимо людина, яка <clears throat> не печінкові проби не підвищені, в неї холестерин нормальний, в неї індекс ХОМА нормальний, то ми взагалі не чіпаємо. Ми бачимо, ну, знаєте, як в мене пацієнти кажуть, давай мені, ну не пацієнти, а ще й колеги, давай мені Оземпік. Я кажу, я Оземпік тобі можу дати, але я не зніму з тебе тривожність. Так? Тобто ми, забираючи жир, я пробула в Іспанії 3 роки, і самий парадокс, іспанці ж, вони ж найбільше мають тривалість життя. Я бачила, наскільки в них черга в баріатричну хірургію. Вони їдять хамон. Ну, те, що ми всі. І ніби всі кажуть, що там середземноморська дієта, ну ні. Тобто первинно в них тривалість життя саме не через те, що вони там худі і їдять тільки салати і рибу. Ні, вони їдять, вони п'ють пиво, вони їдять хамон, але вони розслаблені. Тобто рівень стресу у них, вони розслаблені і вони досить часто знімають напругу саме через тіло. У них така культура танці, так, ці ферії, у них раз там на квартал роблять ферії. І я досить часто, ну, налагоджуючи цей контакт з тілом з пацієнтами, кажу пацієнтам, коли ви останній раз танцювали? Бо насправді у нас це ж теж було в культурі тривалий час, так? Ми там і якісь весілля, якісь закриття сезону, так? І ось це саме налагодження контакту з тілом, і наскільки ви частіше будете відчувати своє тіло, але знову ж таки не через насилля, так, а через задоволення. Так? Тобто я роблю те, що, ну, і я не кажу там зразу йти, да, там штанги, бо вже, ну, теж колективно ми прийшли до того, що є абонементи майже у всіх, а ніхто не ходить. Ну, тому що тут питання теж, оце, що хочу, так, що я хочу. І нас теж, ми теж люди з пострадянського Союзу, так, якби, ну, не дуже було психологічні ці розвитки, нас не питали, що ми хочемо, насправді, так? І досить часто людина і не знає, що вона хоче. І їжу вона, якби, ну, типу так, ну, що є, то є, так? Але от я теж в мене підхід Я навчаю, так, базово ми вертаємося, окрім того, що ми дивимося на психологічний фон життя, да, на цей сценарій життя, який привів до такої ваги, так, що саме привело і що саме можна змінити, і на яку потребу подивитися, да, і в чому тобі ця вага допомагає, і, можливо, ну, розгрузити з свого <laughs> життя, свого тіла те, що ти з собою носиш, як зайву важкість. Так? Але і базово при цьому ми впроваджуємо рутину харчування, щоб було достатньо макро-мікроелементів. Я кажу, як раніше, знаєте, ці шведські столи привели теж до ожиріння, так? Тому що ну, потерпи, бо ж ввечері буде все. Ну, оце теж наша така поведінка. А я кажу, повертаємось все-таки до, як хто пам'ятає, санаторного лікування. Чому ми худнемо? Ми худнемо, коли ми дійсно закохані, так? Коли ми закохані в життя, коли ми не обов'язково людину, ну, в проект, да? Там, от як ми ще, ну, ми виробляємо, да, гормони радості і задоволення. І друге, ми худнемо дійсно в спокої і в санаторії, коли у нас режим харчування стабільний, сніданок, обід, вечеря є, не пропуски обіду гарантують вам не наїдання на вечір.
Пані Наталія, щиро дякуємо за інформацію. Це досить нестандартний, але тим не менш сучасний погляд на проблему дотримання здорової ваги, коли ми починаємо не з Оземпіка, а ми починаємо з того, що ми повертаємось самі до себе, до своїх тілесних відчуттів, до своїх бажань і до задоволення і контакту зі світом. Щиро дякуємо і до наступних зустрічей.
Дякую вам.